Сам отже, Чоловіколюбче Царю, прийди нині шествієм Святого Твого Духа і освяти воду оцю.
Сам отже, Чоловіколюбче Царю, прийди нині шествієм Пресвятого Твого Духа і освяти воду оцю. І дай їй благословення, спасіння, благословення Йордану, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, пагубною для демонів, для супротивних сил неприступних, сповнени ангельської сили, щоб усі, що черпають, причащаються, мали її на освячення душі і тіла, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу. Ти Бог наш, що водою і духом обновив, постригав від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив рів. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо Ти Бог наш, що пробив скелю, в пустині потекли води, і потоки наводнилися, напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Ілії водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм Святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. І подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Ти спаси, Господи, богом бережений народ наш, захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просять, на спасення, життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духови твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліте.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу, подяку і поклоніння возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Коли во Йордані хрестився Ти, Господи,
Троїчно з'явилося поклоніння, голос свідчить про Тебе, визнаючи Тебе улюбленим Сином, Дух же глибини Лубра подтверджує ці слова. Господи, з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився Ти, Господи,
Троїчне
З'явилось поклоніння, голос Отця свідчить про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дух же в вигляді голуба потверджує ці слова. Господи, що з'явився, світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився Ти, Господи.
Тройчі явилося поклоніння, голос Отця свідчить про Тебе, визнаючи Тебе улюбленим Сином. Дух же у вигляді голуба потверджує ці слова. Господи, з'явився світ і просвітив, слава Тобі.
Коляду.
Во Вифлеємі
Пречиста Діва
зродила Сина, в яслах сповити, поміж
вертепі скочив на сіні Бог не обняти. В яслах сповити, поміж вертепі скочив на сіні.